У нас сьогодні дві посилочки від Temu. Так, одну вже Макс не витримав, розкрив, це прийшла його гітара, напальчники теж є. Коротше, все в повному составі. Тут іще щось дайте? Чехол, да?
Да-да-да-да-да.
Так, гітара. Так, і далі. Отака ще посилочка.
Может, ее... Давай лучше ее уберем, пожалуй.
І отака ще посилочка у нас.
Классная гитара.
І отака ще посилочка. Я вже заб-, я вже й забула, що тут, якщо чесно.
Наверное, мои шорты пришли, вот это все. А я помню, шорты мои должны быть, наверное.
Ага, це я е, палички оці пішли.
Я так понял.
А це що у нас там? Ну давайте, я вже забула, що я загад... що я тут замовляла. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага, Макс, ага.
Мама, слышишь, мне пришло?
Ладно.
Да, это шорты мои.
Це мені, це мені, це мені.
Мои шорты, да.
Так, дуже чудовий такий наборчик буде. Я ж люблю себе, ти що? Ну як це? Я себе обійду, а? Це що, Максим, це тобі?
Да-да-да, это шорты типичной целевой аудитории, да.
Це твоє?
Типичные целевые.
Це Максу шорти.
Да, целевые, целевые шорты, да.
Ну, Максу шорти. Я думаю, що вони на тебе будуть. Я, я дуже сподіваюся.
Фликер, это для тебя, это...
Да.
Да, это целевая, короче. Чтобы стать целевой, да.
Так, далі. Ой, ой, боже. <laughs> Що тут? Щас покажу.
Да, однозначно классный шорт.
Так, це що у нас? Я вже бачу, що там ще прийшло. Я згадала, що я замовляла. Ребята, в ефірах буду в цьому. Зараз дійдемо. Так, що це у нас? А, це це для, для шторки у ванну, щоб вона трималася добре.
А, да-да-да, ты заказывал, точно.
Так, це заказала ще одну ем, овощечистку, да.
Ушные палочки. Овощечистка.
Бо там мені прийшла не така, як я хотіла. Це для моїх прямих ефірчиків. От так.
Класс.
Ага. Для моїх прямих ефірчиків. Це зараз все побачимо. Я вже, я ж кажу, я зараз дивлюся і згадую, що я тут замовляла. Що це? А, це знаєш що?
М.
Це тоді я отримала, мені не сподобалося. Це такі гольфики, поняв? Гольфики, вони такі типу, оці мені подобаються. Оці повинні бути. А далі ще що буде? А далі ще що буде? Ай, для образу, та то потім, почекай, кому що?
Ой-ой-ой, я уже бачу. Вот это классная штука, вот это классная.
Так, це мені е, такі, такі штучки, резиночки, це мені потрібні. Так, це до того наборчика, що в мене, що я замовляла, ага. Це що таке? Це що таке прийшло? Я що таке замовляла?
Для ролевых игр, видимо, там на сцене, мам.
Йоперес, я таке не замовляла, а що воно прийшло? Оце Temu дає. Я геть друге дивилася.
Мама, Temu просто знает, что у тебя там сцена есть для ролевых игр, понимаешь?
Та ні, я таке, я не таке хотіла. А де? А де пушап? Де пушап? Коротше, сюди ще треба доробляти щось, бо це не діло. Оце, я, оце мені не подобається. Так, далі. Так, це перчаточки. Перчаточки. Так.
Це перчаточки. Отакі, отакі, отакі перчаточки червоного кольору. Ага. Будемо з вами чудіть. Чудити в прямому ефірчику. Так, це сережечки, отакі сережечки. Отака штучка теж на голову. Ой, блін. Ну, якщо ще це мені Тему вложив херню, я буду в шокі. Зараз побачимо. Так, це така маєчка. Ну, маєчка непогана. Маєчка непогана. Такі трусики хороші, така маєчка хороша, мені сподобалась. А ото херня. Так, ще одні сережечки, дивіться, які класні. А, Макс, це твій пояс. Пояс, потім подивишся.
Ой, кстати, за него забыл, кстати.
Пояс, так, це твій пояс. А це не пам'ятаю, що.
Класс.
Давайте ще подивимося, що. А, я згадала. Ой, блін, мені аж страшно розкривати. Хоч би воно було нормальне. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я ж люблю таке все. Я ж люблю таке все. Так, це, це отакі от.
Для ролевых игр на сцене?
<laughs> Да, на сцені. Да, під мій образ. Короче, як одягнуся. Як одягнуся. Так, отакі ще в мене є такі, да? Ні, ці мені подобаються, начебто нічого. Головне, щоб тільки не спадали. Так, тут все, це я викидаю. А це полочка буде. Це йде в прихожу. Це йде в прихожу. Побачимо, що воно, потім розберемось, бо я зараз їду в місто терміново на каву. Ти кого знімаєш? Ти мене знімаєш?
Так.
Ну, мене знімай. Мене знімай. Їду терміново на каву, збираюся, зараз буде вже автобус. Так, зараз оце ще викинути треба. А потім приїду і зроблю цю поличку, зберу. Це буде для взуття. Але щось вона така маленька, синок. Щось вона мені підозріла дуже маленька.
Да? Да не, нормально будет, я думаю.
Зараз побачимо, що воно таке білого кольору.
Блин, какой классный ремень, да ты шо, сейчас его. Ой, класс.
А, тут іде такі дрібнички. Ні, повинно бути нормально, нормально повинно бути. Дивись, тут багато-багато всього. Я думаю, що буде класно. А це що? А це для чого? Коротше, приїду, буду розбиратися. Ти мене знімаєш?
Так. <laughs> Снимаю. Все, я снял уже свой ремень, классный.
Це викидаю, це викидаю, це викидаю.
Оцените. Вот этим шортом идеально прям.
Все, Макс, і, і їду, і їду. А.
Чус. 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 Чус.
Так.
Безрин чус.
Отак у нас мусор, бачите? Тут все таке е, картон кладеться, зараз викину. Тут іде пластик, все віддільно, все, все окремо. Так, все, Макс, вирубай.